Насиченим та активним був дві тисячі двадцять четвертий рік для всеукраїнської ініціативи «Активна громада» на Закарпатті. Упроваджували активності, які кожен рік передає в спадок наступному. Водночас було й чимало нового.
Звичайно, більшість заходів було зумовлено контекстом війни, допомоги волонтерам, допомоги Збройним силам, але водночас і не залишаємо поза увагою активність громадян.
Торік «Активна громада» відзначила десятиріччя.
Якраз після Революції Гідності і декілька однодумців сприяли тому, що сформувалася наша ініціатива і стала популярною у десятках громад цілої України.
Статистична похибка людей, які ходять до театру, в музей, стають активістами і змінюють суспільство. І насправді, якщо розібратися, щоб суспільство змінювалося, це не треба, щоб це було п'ятдесят відсотків тих людей, і навіть тридцять, і навіть двадцять. Достатньо, мені здається, п'ять відсотків.
Ми почали це масштабувати на чотирнадцять громад в різних регіонах по Україні. Взагалі, з чого потрібно почати, це з ініціатив безпосередньо громадян. Для нас, ну, наприклад, це може бути кирпічка в Ужгороді, та, коли громадяни сказали нашому координатору, що одна із ключових болей, яка в них була на той момент, це було те, що частину парку хотіли забудувати.
У нас тривали переговорний процес, і ще десь орієнтовно, десь приблизно ще рік ми вели перемовини. І, власне, до прийняття повного політичного рішення з боку влади і з боку інвестора про те, що окей, люди хочуть, хай буде так, як хочуть люди. А ми знали, що хотіли люди, тому що ми попередньо проводили кампанію від дверей до дверей, ми проводили оцінку потреб.
У дві тисячі двадцять четвертому «Активна громада» організовувала традиційні заходи. І з-поміж таких – дебати.
І е, приємно, що наші учасники від Ужгорода, від Закарпаття вкотре займають призові місця. Це навіть так уже аж гордо казати, бо дійсно за останні п'ять років ми кожного разу є в трійці лідерів, а треба зауважити, що це завжди близько двадцяти команд, і наші учасники показують дуже гарний результат. Цього року дівчата, студентки факультету історії міжнародних відносин Вішуван Ольга та Рікіта Вікторія зайняли саме друге місце на всеукраїнському рівні. І для того, щоб здобути цю перемогу, їм довелося відіграти близько шести відбіркових ігор. Тобто, відповідно, була запекла досить боротьба, але вони показали дуже гарний результат, і ми пишаємося ними.
Дебати – не просто гра чи активність, наголошує Ганна Мелеганич. Вони стосуються політичних реформ.
Теми, які ми піднімаємо, завжди стосуються актуальних тем сьогодення. І, власне, спочатку таким був відбірковий тур на базі Ужгородського національного університету, і такими же були актуальними теми на всеукраїнському рівні. На жаль, звичайно, через війну ми проводили фінальний тур всеукраїнський в онлайні.
Але це не завадило нам все одно показати хороший результат.
Крім того, «Активна громада» займалася підтримкою адвокаційних та фандрейзингових кампаній різних громадських і волонтерських ініціатив в Ужгороді.
Зокрема, громадська організація «Рух підтримки закарпатських військових», творчі волонтери, громадська організація «Волелюбні», Закарпатська обласна бібліотека, арт-простір «Ліс» – це ті організації, які ми підтримували в цьому році, і завдяки цій підтримці вони мали можливість чи адвокувати якісь питання, чи збирати кошти на підтримку Збройних сил. І е, ці заходи дуже були масовими і допомогли тому, щоб зібрати відповідну суму коштів на ті чи інші потреби.
Також проводили різні навчання і тренінги з питань громадянської активності.
Добавили також і психологічні заходи по психологічному вигоранню для волонтерів, по е, інституційній спроможності громадських організацій, оскільки бачимо, що така підтримка є теж необхідною для громадського сектору.
А в листопаді відбувся масштабний форум «Партнерство для кращого майбутнього. Відновлення та стратегічний розвиток громад», який зібрав представників органів місцевого самоврядування та громадських організацій, щоб обговорити взаємодію влади з громадськістю задля покращення умов життя в місті.
І в нашому випадку дуже приємно, що було близько десяти представників різних десяти громадських організацій, були представники Ужгородської міської ради, представники Закарпатської обласної військової адміністрації, і дійсно такий дуже конкретний діалог відбувся на тему, як нам взаємодіяти. Озвучилися питання, які, можливо, були не озвученими до того одній стороні іншій. І приємно, що цей захід таки показав різні аспекти взаємодії і проблемних питань, які є в розвитку міста в контексті стратегування.
Важливо, щоб стратегічні документи розроблялися з участю громад, наголошує Ганна Мелеганич.
Ми переконані в тому, що без візії, без бачення тих цілей, куди ми рухаємося, дуже важко досягти певних цілей. Але якщо ми говоримо про громади, то важливо, щоб ці стратегічні документи розроблялися за участі громади, а не просто представникам органу місцевого самоврядування. І якраз на цьому форумі обговорилися основні аспекти і економічного, і соціального, екологічного розвитку наших міст, і проблем, які в цьому процесі у нас існують.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік в «Активної громади» теж чимало планів з активностей, які здатні змінювати країну на краще.